Російський диктатор Володимир Путін не хоче миру та продовжує обстрілювати міста України. Президент США Дональд Трамп заявив, що готовий посилити санкції проти Росії. Ймовірно, це результат недавньої майже двогодинної розмови з європейськими лідерами, а не спонтанна реакція на атаки Росії.
Про це далі у нашому матеріалі. Ви на каналі Главред, з вами ведуча Маріна Фурман. Ставте лайки та підписуйтесь на канал.
При цьому Трамп не готовий брати на себе відповідальність за захист України. Європейські лідери впевнені в тому, що їм вдалося переконати Трампа та його адміністрацію посилити вторинні санкції щодо покупців російської нафти і газу, а також збільшити військову допомогу Україні. Водночас сам Трамп нещодавно критикував європейських лідерів за те, що вони не вживають жодних дій, щоб чинити тиск на Китай, який є найбільшим покупцем російських енергоресурсів. Британський журналіст і політичний оглядач Гідеон Рахман у своєму матеріалі для Financial Times додав, що у відповідь на це Європа погодилась співпрацювати зі США в питанні вторинних санкцій, спрямованих проти Пекіна. На думку Рахмана, посилення санкцій може чинити реальний тиск на Путіна, оскільки російська економіка значною мірою залежить від доходів від експорту нафти і газу. Він додав, що вже є ознаки того, що економіка країни відчуває дедалі більший тиск. Журналіст нагадав, що минулого тижня коаліція охочих зібралася в Парижі, щоб обговорити післявоєнні гарантії безпеки для України. Зокрема, розглядали варіант розгортання так званих сил заспокоєння, які можуть складатися з європейських військ. Рахман зазначив, що головна проблема полягає в тому, що багато хто з найважливіших країн у коаліції охочих не хочуть відправляти свої війська в Україну. Серед них Німеччина, Італія та Польща. Оглядач зазначив, що навіть європейські країни, які готові брати участь у силах заспокоєння, розраховують на логістику та підтримку з повітря від США. Більше того, вони готові відправити свої війська лише якщо буде досягнута домовленість із Росією. При цьому Москва явно виступає проти розгортання європейських військ в Україні. Журналіст визнав, що Росія навряд чи погодиться на перемир'я, досягнуте шляхом переговорів. Саме тому зараз йдеться про перемир'я де-факто. Згідно з таким планом, США допоможуть захистити українське небо. Зокрема, Вашингтон міг би посилити протиповітряну оборону України, а Європа зробить свій внесок, зокрема шляхом надання військово-морської підтримки, припустив Рахман. При цьому Трамп неодноразово показував, що не готовий брати на себе відповідальність за захист України, ставлячи інтереси США на перше місце. Рахман підсумував, що переконати Трампа посилити тиск на Путіна було б надзвичайно складно. Водночас він вважає, що Європі слід мати план Б на випадок, якщо США змінять свою позицію.